Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей ними? От скажіть мені, будь ласка, може, вистачить сміливості вийти на цю трибуну і сказати, хто реально дав команду голосувати за цей закон? Хто дав команду голосувати за той закон або ставив депутатів на розтяжку, розповідаючи про те, що або проголосуєте те, або знесемо НАБУ і САП взагалі? Кому розповідали про те, що або американці це просять, і європейці будуть трошки переживати, а далі проблем не буде. Це ж розповідали в цій залі, чи я неправду кажу? Може, вийдуть колеги і про це скажуть? Може, все ж таки досить перетворювати парламент на смітник і людей тримати за дурнів? Можливо, все ж таки мало би бути по-іншому в парламенті. Парламент мав би знову